Ну і, звичайно ж, сама фішечка Шкод — це в нас просто велетенський багажний відсік. Поличка присутня, під полом багажника в нас запасне колесо, домкрат, буксирувальний крюк і балонний ключ також присутній. На хромпакеті туманочки в нас також присутні, легкосплавні диски оригінальні на зимовій гумі з гарним протектором. Також власник у нас віддає комплект літньої гуми, далі я вам її покажу. Протектор дуже гарний. Літня гума в нас від фірми Matador, 15 розмір, саме те, що вам буде потрібно на літо. Нещодавно зроблене ТО, заміна мастил та фільтрів, бронепроводів. Один власник з салону. Автомобіль у нас, до речі, офіціал. Повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, перемикачі світла, текстильний салончик, але присутні також накидочки на нього. Шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, приборна панель. Маємо ось таку штатну магнітолу, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, електрообігрів заднього скла, а також обдув лобового, попільничка, два підстаканнички, коробка у нас механіка на 6 передач, механічний ручничок, зручний шкіряний підлокітничок. Тут у нас також текстильний диванчик з накидочками, два підстаканнички, в сидіннях у нас є ніші для власних речей. Друзі, а глянути даний автомобіль ви зможете у нас на майданчику AutoPOINT. Запрошуємо для його огляду та тест-драйву. А знаходимось ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.